Я зосереджуюсь на диханні. Вдих, видих. Я тут, я зараз. Я приймаю те, що не можу змінити. Адже якщо не можу, значить прийняття – мій єдиний шлях. Я готова до руйнувань, адже лише звільнивши місце, можна створити нове. Старе має піти, щоб прийшло щось інше. Я готова до надзвичайних ситуацій. Життя – це боротьба за виживання. Подолання випробувань – невід'ємна частина життя. Я йду назустріч труднощам. Саме вони загартовують мене. Як дерева, які живуть серед буревіїв, я міцнішаю. А буревій буває у кожного. Кожна криза – це можливість, рушійна точка, момент переходу. Руйнування або прорив. Я обираю зростання. Я приймаю гірку правду, бо її альтернатива – солодка брехня. Я обираю ясність, навіть якщо вона болить. Я не прив'язуюсь, все тимчасове. Я відпускаю і приймаю плинність. Життя – це мить між народженням і смертю. Я живу тут і зараз. Я використовую шанс. Якщо треба, я ризикую. Але я оцінюю ризики, поважаю силу іншого. Я руйную, щоб творити. Це моє право. Це мій шлях. Я терплю біль, якщо знаю, заради чого. Сенс надає сил. Я занурююсь глибоко, але я зберігаю контроль. Я не хвиля, я керманич. Вдих, видих. Я приймаю. Я зростаю. Я стаю сильнішою.